Манівео розігрує 5 подорожей до Буковелю.
Не можу не розповісти наостанок нашої другої ефірної години вам про історію, яка також сталася на лінії фронту, але вона не про наших людей, а про зовсім не наших. Це про абсолютний ідіотизм, який давно поселився в масовій свідомості росіян, а тепер це виливається, виходить для них боком і виливається в ось такі події. Зараз покажемо вам відео про те, як росіяни, значить, впоралися із дроном. Якщо я не помиляюсь, колеги, ми маємо так це відео. До рук українських прикордонників потрапив дрон, на який окупант зняв себе, а також свою позицію. І це було останнє відео, яке було знято на цей дрон. Значить, прикордонники Луганського загону, але вони зараз діють на Харківщині, приземлили дрон окупантів, який розвідував позиції українських захисників. На відеокамеру окупант-дроновод зняв і себе, і місце запуску безпілотника. Ну і ретельно дослідивши зафільмовані на карті пам'яті дрона орієнтири місцевості, наші прикордонники влаштували гарячий вечір. Чи то гарячий вечір, чи то гарячий день, точно не скажу, але було гаряче в будь-якому разі, бо завдали по тому місцю артилерійського удару. Наразі доля оцього дроновода, росіянина, поки що встановлюється, але, ну, ви розумієте, якщо наша артилерія б'є, тим паче, якщо використовуються високоточні снаряди, то шансів там дуже і дуже небагато. Я б навіть сказав, зовсім небагато.